Всім привіт на моєму каналі! Мене звати Катя, у мене четверо діток. І я хочу сьогодні поділитися з вами збіркою українських молодих каналів, де а, різні дівчатка знімають своє життя, знімають покупочки. Я розповім за кожен канал окремо. А на часі підтримайте мій канал, поставте лайк, поставте свій коментар, напишіть мені в кінці відео, як вам такі канали, чи робити ще такі збірочки, бо я дуже хочу підтримати всіх наших українок, які розпочали цей нелегкий шлях. Хочу, щоб вони набрали також свою першу тисячу, так само, як і я у свій час про це мріяла. Тому підписуйтесь на їхні канали, підтримайте також мене, і ми розпочинаємо.
Найперший канал, який я хочу вам порадити, це канал Інни, Українки в Німеччині, це моя кума, і вона виїхала під час повномасштабної війни проти України разом із сином. Їй зробили операцію і бігати в укриття з пов'язкою та швом вона не змогла, тому так склалися обставини, і вона вирішила покинути Україну на деякий час. Вона зараз знаходиться у німецькому селі, де її прихистили, знімає про життя в чужій країні, школу, яку відвідує її син, закупки та продуктові тафелі. Вона дуже сумує за домом, але поки лишається на чужині і чекає перемоги. Скільки ця війна роз'єднала людей, важко навіть уявити. Вони з чоловіком не бачилися більше, ніж півроку. Сподіваюсь, війна скоро скінчиться і всі сім'ї об'єднаються. Наступний канал – це Мамин блог ЮА. Його веде Тетяна, мама двох прекрасних діток з дуже гарними іменами. І її канал про любов до Бога, сім'ю та материнство. Вона дружина батюшки і ділиться своїми буднями, власними цінностями та поглядами на життя. У неї на каналі ви знайдете мотивацію на прибирання, дуже смачні рецепти та влогові відео. Загалом розповідає і показує звичайне життя православної сім'ї. Дуже класний канал, який я вам раджу від душі. Загляніть до неї і думаю, він вам теж сподобається. Посилання на її канал я лишаю під відео, так само, як і наступні всі силочки, тому проходьте і підтримайте. Ну, а ось це канал Олі, їй тридцять три роки, і на її каналі ви знайдете також смачні рецепти, мотивацію на спорт та прибирання. Також вона ділиться своїми змінами у домі. Оля із Ірпіня, і у її будинок раніше влучила ракета. Зараз вони стараються все відновити і зробити знову свій дім затишним.
Навіть не можу собі уявити, що її сім'я пережила за цей період війни. Але саме головне, що всі живі та здорові. Бажаю Олі всього найкращого і сподіваюся, що їм більше не доведеться покидати свій дім і ховатися від ворожих ракет. Підтримайте і ви її, заглянувши на її канал, та змотивувати її продовжувати вести україномовний контент. Я підписалась на неї вже досить давно і спостерігаю за її життям, тому, думаю, вам буде теж цікаво. Наступний канал Аліни, їй тридцять два роки і вона мама маленького синочка Артемчика. Знімає на різні тематики, про догляд за дитиною, косметику, затишок та чистоту у домі, мотивацію на прибирання та смачні рецепти. До речі, вони ще до війни купили велику квартиру і роблять у ній ремонт, але на деякий час вона з сином виїжджала з України через війну. Нещодавно повернулася додому, тому, я думаю, її влоги будуть вам цікаві, заходьте до неї. Ну, а я лишаю на її канал посилання під відео. Ще один цікавий канал нашої українки, яка вийшла заміж за поляка та проживає у польському селі. У неї є синочок Крістіан, який частенько з'являється у відео. Знімає вона про своє життя, покупки, мотивацію на прибирання та багато неймовірних рецептів. У неї можна багато чогось цікавенького такого побачити. Як на мене, цей канал вам дуже сподобається, як і мені. Тим паче, що я його зустріла зовсім нещодавно. YouTube мені запропонував такий канал, і я відразу підписалася, не знаючи навіть про що він, хоча мені він дуже сподобався, і я тепер передивлююся всі її відео. Тому посилання на її блог лишаю під відео, заходьте і підтримайте. Ну, а цей канал – це канал Ярослави, мами у декреті. У неї є донечка Єва, і вони живуть за містом. Її відео про прибирання, облаштування будинку, приготування різних смаколиків. Я, наприклад, таких відео не зустрічала ніде, тому вирішила поділитися з вами, тим паче канал дуже перспективний. І ось такий тортик вона готувала на День Незалежності. Я вважаю, що це витвір мистецтва, як для мене. Тим паче вона дуже гарно знімає, я ще досі так не навчилась, а в неї це виходить ідеально. Тому пропоную заглянути вам до неї на канал. Можливо, ви знайдете для себе щось корисне, так само підтримаєте її хоча б коментарем.
Ну, а по бажанні, звісно ж, підпишетесь. А цей канал дуже відрізняється від попереднього формату, який я вам показувала. Він раніше був російською, але зараз він україномовний, за що і потрапив у мою збірку. Якщо ви живете у будинку, то, думаю, вам цей канал дуже сподобається. У ньому є купа майстер-класів, як зробити садові фігури та горщики своїми руками. Такого контенту дуже не вистачало на українській мові, тому я вважаю, вона молодець, знімає, підтримує українське, створює україномовний контент, і тому вона потрапила у моє око, як кажуть, я підписалася і думаю, що візьму для себе на замітку декілька ідей, тому що ми будуємо будинок, як ви знаєте, і пізніше я також свій сад хочу прикрасити. Тут є дуже багато різноманітних фігурок. Ось, наприклад, такі лебеді, які зараз на відео я вам показую, я планую також зробити собі і поставити на якомусь видному місці, тому що це дуже гарно, це дуже класно, що можна руками зробити якусь оригінальну річ, тим паче із простих таких матеріалів. Ну і останній канал – це канал Юлії, яка нещодавно розпочала знімати. У неї наразі не дуже багато відео, але всі дуже смачненькі, дуже мені зайшли. Я підписалась, якось рекламувала її вам раніше, створюючи пост, але дуже хочу підтримати її у своїх починаннях. Посилання на її канал так само лишаю під відео, заходьте та дивіться.
Таке сьогодні в мене невеличке відео вийшло. Я сподіваюсь, воно вам сподобалось. Давно я його планувала випустити, але все не мала часу. Плюс до всього, вибачайте, дівчатка, що я взяла ваші частинки відео, я думаю, ви не проти. Бо писати кожній, щоб вона мені скинула якісь світлини, якісь маленькі відео із вашого життя, з ваших блогів, то це було б дуже довго. А так я завдяки знімку екрана змогла вирізати ваші частинки із відео і поділитися з ними з іншими. Тому не будьте в образі на мене, я сподіваюсь, не порушила нічиїх прав. Дуже чесно за це переживаю, бо хочу зробити добру справу, підтримати вас і порекламувати у себе, щоб ви також отримали якийсь плюсик підписників. Знаю, що це дуже стимулює працювати далі, записувати відео.
І тому бажаю вам також набрати свою першу тисячу якнайшвидше. Ми українки, ми всі разом тримаємось і чекаємо на нашу перемогу. Дякую всім за перегляд і до нових відео!